А в нашого дає Іванка хорошая девка, хорошая девка.
Піснею «Летіла тарілка» з репертуару фольклорного гурту «Кралиця» відкрила шостий обласний фестиваль-конкурс «Кришталеві нотки» у номінації «Народний спів» учениця Баранівської школи номер 1 Ольга Циганець. Вона зізнається, що хвилювалася, проте виступом залишилася задоволеною. Запросили усіх присутніх поринути у дивовижний світ народної пісні і інші виконавці – солісти, фольклорні гурти та ансамблі народного співу з різних куточків Житомирщини.
Наш колектив сьогодні співатиме обжинкову пісню «Уродило житечко». Ця пісня записана у Херсонській області у селі Шевченкове. Я люблю співати українські пісні, тому що в них є історія нашого народу. Ми доносимо до людей те, як наш народ відстоював свою мову, те, як він боровся за незалежність, за те, щоб бути вільним.
Учасники зазначали, що попри сучасні віяння, народна пісня манить їх своєю глибиною, змістовністю і мелодійністю.
Пісня в наш час дуже важлива, адже сучасних пісень зараз виконується дуже багато. Народна пісня якось занедбалася. І тому я хочу більше сьогодні показати те, що народну пісню потрібно виконувати. І, мабуть, зараз в наш час народна пісня буде дуже цікава для всіх оточуючих, для дітей, для батьків. І буде цікаво прослуховувати.
Оцінювало виступи фахове журі за традиційними критеріями.
Ми будемо оцінювати, звичайно, якість виконання, в першу чергу чистоту інтонації, знання тексту, дикцію, також, звичайно, образність виконання, створення того образу, ради якого дитина вийшла взагалі на сцену, звичайно, сценічну поведінку, культуру виконання і відповідність репертуару дитячим можливостям, в першу чергу, і віку дитини.
Переможців «Кришталевих ноток» у номінації «Народний спів» визначено. Попереду змагання вокалістів з естрадного співу.